Між депутатами Івано-Франківської міської ради та депутатами Варшави відбувся футбольний матч-реванш, чому передувала гра у польській столиці минулого року. Для команди франківських депутатів тоді гра закінчилась перемогою з рахунком чотири три. Команда з Варшави відвідала Івано-Франківськ вперше.
Na, w Iwano-Frankowsku nie jesteśmy w tym roku pierwszy raz. Teraz przyjechaliśmy z okazji rewanżowego meczu reprezentacji urzędowej, urzędników i deputatów Iwano-Frankowska i urzędników i deputatów dzielnicy Ochota w Warszawie. Pierwszy mecz był w zeszłym roku, przegraliśmy cztery trzy, teraz jest rewanż.
Змагання, що відбувались у Івано-Франківську, були значимі для команд не лише отриманням бажаного результату, а й налагодженням дружніх стосунків.
Сьогодні відбувається матч-реванш. Рік тому депутати міської ради, а також представники Івано-Франківського виконавчого комітету були відповідно в дільниці Охота міста Варшави, де ми мали матч. Сьогодні це є матч-реванш, ми там виграли. І сьогодні, власне, наші колеги, депутати і представники уряду польського приїхали до нас, щоб взяти активну участь. А також таким чином ми налагоджуємо не тільки ділові стосунки, партнерські стосунки, а також і дружні стосунки між нашими містами.
Полякам вдалося відіграти перемогу, рахунок на їх користь одинадцять десять. Команди України та чотирьох сусідніх країн позмагались у баскетбольному турнірі серед дівчат. Вихованки дитячо-юнацької спортивної школи Івано-Франківщини – постійні учасниці змагань.
На сьогоднішній день це вже другий турнір. Започаткований він в тому році. Значить, він має назву Міжнародний баскетбольний турнір серед дівчат за підтримки Героя України, генерал-лейтенанта міліції француза Анатолія Йосиповича. Я думаю, що такі турніри нам потрібно постійно збирати, тому що вони в себе вбирають якомога більше дітей, команд. Ну і взагалі треба думати, як прославляти той чи інший вид спорту, щоб наші спортсмени не тільки в деяких видах спорту, але й в ігрових в основному були на Олімпійських іграх, на, на чемпіонатах світу і Європи. Сьогодні до нас приїхало зарубіжжя, команда Білорусі, Словакії, Польщі, ряд західних областей і Центральної України. Я думаю, що у майбутньому цей турнір буде ще більше людей збирати. Хочеться сказати велике спасибі керівництву У М С в області, генерал-майору міліції Василю Варцабі, Роману Савчуку, заступнику, першому заступнику Василю Фелику, які предоставили нам цей прекрасний спортивний зал. І я надію, що слідуючі турніри вже будуть проходити в нашому залі, який ми запланували вже давно. Ну, я думаю, що скоро почнеться його будівництво.
Люди з обмеженими фізичними можливостями, що проживають у Івано-Франківську, регулярно беруть участь у змаганнях з пауерліфтингу, які організовує міський центр «Інваспорт». Відчути себе сильнішими і міцнішими учасники змогли двадцять другого вересня на планових змаганнях. «Юний спартаківець» – так називається всеукраїнська програма змагань з вільної боротьби, до якої долучились спортсмени Івано-Франківська.
Центральна рада наша проводить на Івано-Франківщині всеукраїнські змагання за програмою «Юний спартаківець». Сьогодні відбувається перший день змагань, і відрадно те, що в Івано-Франківщині вже з шести чоловік, які відборювалися, вже всі практично в призах.
Цю програму у місті підтримав Комітет фізичної культури і спорту Івано-Франківська.